Вітаю, друзі! Сьогоднішня тема вам точно сподобається. Ця тема, яку мало хто піднімав, і ви, українці, вже багато чули про безхатьок, про проблеми з безхатьками тут в Канаді, особливо в центрах міст, великих міст тут в Канаді. І я сьогодні хочу вам розповісти про те, що чому вулиці в канадські перетворюються в ЗОМБІ-ЛЕНД. Чому стільки багато бездомних ви можете часто побачити саме з таких різних позах, де вони дійсно стоять і навіть на вас не реагують, або говорять в повітря, або б'ються з повітрям, або просто кричуть, або просто напівзігнуті. Це справді, як ви йдете цими вулицями, як ви проходите, як ви це все бачите на власні очі, це дуже страшно, це болить душа, бо це колись, колись чиїсь діти. Я принаймні так думаю. Знаєте, це важко на них дивитися зараз, але це колись були діти якихось батьків, і зараз ці люди просто на вулицях і в таких різних позах і положеннях, і багато є навіть нападів на простих людей, тому треба бути обережним. Але я хочу вам сьогодні розповісти про фактори, причини, чому це все так розбивається, чому саме немає контролю над цим і чому в Канаді, в Сполучених Штатах Америки це велика така біда. Я коли був в Сан-Франциско, я попав в такий район, що ви просто не можете собі уявити. Один з найгірших районів, де на мене напали і на мою дружину безхатьки. Ви собі просто не можете уявити. Почали там кидати різні речі, просто підбігати. Ну справді, якщо би я би не мав би силу волі, силу духу і був би якимось переляканим, то це могло би конкретно, знаєте, зробити проблеми. Але я добре себе почував, зреагував і все вийшло, слава Богу, без проблем. Але це мені відкрило очі, тому що коли потім після мого від'їзду від Сан-Франциско приїжджав китайський президент Сполучених Штатів Америки, це було пару років тому назад, все повністю було почистено від безхатьків, безхатьків перевели кудись, вулиці відчистили, показати, що все супер, без ніяких проблем. А потім, як від'їхав президент, все зразу відновилося до тих самих проблем. Але ми більше сьогодні будемо говорити про Канаду. Тому залишайте в цьому відео вподобайку прямо зараз, якщо ви дійсно підтримуєте і вам цікава така інформація. Пишіть свою думку про цю всю ситуацію. Чому ви думаєте, так влада допускає таке, чому ви думаєте, можна, можливо, якось це покращити. І також підписуйтесь, підписуйтесь, підписуйтесь на канал. Нам залишилось буквально п'ятдесят три підписники до двохсот десяти тисяч підписників на Ютубі. Це класно, це круто і дякую вам, друзі. Поїхали! Почну я зразу з того, що, звісно, чому безхатьки себе так поводять, ви самі розумієте і зрозуміли, що це, звісно, все зв'язано з наркотиками. Найбільший наркотик, який приймають ці безхатьки, це фентаніл і, звісно, інші такі синтетичніші наркотики, які ви можете знайти на вулицях. Це дуже є їх багато, кишить вулиця ними, люди просто попадають в залежність, вони до цього йдуть, витрачають свої гроші і враховуючи на те, що ці люди переважно не були знані за те, що працювати важко чи заробляти важко, їх потім їхні батьки, може, викидають з хати, бо в Канаді дуже прийнято, якщо вам вісімнадцять років, то ви не повинні сидіти на, на, фактично на головах ваших батьків, і дуже часто батьки просто показують на двері, і діти або виживають, або не виживають. І це створює теж такі проблеми, де деякі люди просто не можуть з тим споратися. І що цікаво, я не знаю, чи ви знали, чи не знали, в Британській Колумбії навіть дозволяли різні важкі наркотики тримати в маленьких таких кількостях. А чому дозволяла поліція це робити? Щоб трошки розвантажити е, в загальному систему поліції, щоб розвантажити систему е, в тюрмі, щоб не дуже так було до чого причіплятися, тому уряд дозволив е, затримання маленької кількості різних таких важких наркотиків, і це навпаки призвело ще до більше і до більше наркотиків потенційно на вулицях, на мою думку і на думку багатьох експертів. Також треба враховувати дуже цікавий факт, що East Hastings – це така вулиця в Ванкувері, вона має найбільше безхатьків в всій країні. Це дійсно дуже велика біда, і я був на тій вулиці. Я це все бачив на свої власні очі. Я це не розповідає просто так з повітря. Я пройшовся цією вулицею, але з іншого боку, і бачив все здалека. Я бачив, як люди, які там люди є. Це просто жах, це кров просто в серці переливається, серце стискається, і, чесно сказати, аж важко там бути, і не хочеться, щоб ніхто вас, не дай Бог, зачепив, тому що ви не знаєте, які зарази мають ці люди на вулицях. І ця вулиця завжди, завжди знана за смерті, завжди там е, о, о, дуже багато е, передозовуються люди наркотиками, е, дуже часто помирають, біля дві тисячі людей в рік помирає просто на тій вулиці. Це дійсно велика біда і, ну, проблема, велика проблема того міста Ванкувера. І, в то, і фактично в той район мало хто ходить взагалі з туристів чи навіть з людей, і мало вам про це навіть хтось і розкаже. Ванкувер, Торонто, Едмонтон, Вінніпег – це такі топові міста, які мають багато безхатьок. І, і це дійсно проблема. Це проблема, яка не просто так ці безхатьки там появляються. До чого це все приводить? А просто дуже психічно проблеми мають багато людей, які о, залишаються на вулицях. Вони не просто залишаються на вулицях, бо вони не можуть працювати. Вони мають психічні проблеми, різні психічні розлади. І з дев'яностих років В Канаді зменшилось і зменшилося різних психлікарень, і це створило меншу можливість навіть людям піти кудись і отримати якусь допомогу, щоб навіть допомогти собі і своєму ментальному стану. І тепер додайте ще ковід дев'ятнадцять, коли був, воно більше і більше людей просто поїхали, тому що не всі змогли з цим справитися, і люди почали, як то кажуть, залишатися і виходити на вулицю. І цікаво, що оренда також, космічні ціни на житло, на життя. Якщо ви залежні від наркотиків, то ви не можете просто фізично це все оплачувати, ви не можете фізично жити десь, тому що ви не повноцінний, як то кажуть, неповноцінна людина в суспільстві. І від того люди просто попадають ще більше і більше. Це зростає, це криза, про це пишуть в газетах, це уряд навіть визнав, уряд зараз працює над планом, щоб до дві тисячі двадцять восьмого року зменшити безхатьків і бездомних на вулицях. Чи це їм вдасться, чи ні, це важко сказати, тому що дуже є мало різних програм, є мало програм, де люди можуть звертатись, де люди можуть піти за допомогою. І плюс в деяким навіть ситуаціях безхатькам навіть видають мінімальну допомогу, і вони використовують ті ж гроші, щоб знову піти і купити якісь наркотики чи ще якусь фігню, і назад, назад ще більше себе закидати в ті всі е, проблеми, в яких вони вже є. Ну, я не можу вам сказати дійсну проблему, що також на таких людей дивляться як вже такий варіант, який вже не повернути назад, як на наркоманів, а не як на людей. І саме роблять, просто ставлять більші штрафи, очищують потенційні місця, де безхатьки жили, де палатки вони виставляли. І таким чином це не допомагає, це навпаки створює ще більшу проблему, тому що деякі люди відсторонюються від специфічних місць, починають ходити в інші міста, там починають спати і лежати, і створює великі дуже проблеми. Я от навіть хочу вам розказати про справдиву історію, яка відбулася в Едмонтоні. Один чоловік, власник будинку, прокинувся, вийшов ззаду свого будинку і побачив, що безхатьки там сплять. Він до цих безхатьків не підходив, бо він сказав, що він боявся за своє життя, він не знає, як вони можуть відреагувати. Це люди потенційно при наркотиках, люди потенційно мають психічні різні розлади, потенційно люди, які вже на дворі, їм нема що втрачати. Він подзвонив в поліцію, поліція приїхала, заставила їх покинути його місце, але проблема в тому, що вони там створили дуже великий безлад, багато різних голок він знайшов, бруд, в туалет вони там ходили, і він звернувся до міської ради, сказав до міської ради, що, будь ласка, допоможіть мені, щоб приїхала якась служба і це все почистила. А знаєте, що міська рада йому відповіла? Міська рада йому сказала, що ми вибачаємося, але це твоя власність приватна, і ти відповідаєш за свою власність, і ти будеш платити за все, любий відвіз і любе чистку. Він сказав, що йому не так, як навіть ті гроші потрібні, йому потрібно Підняти це суспільство до міської ради, щоб щось робили, бо це вже виходить просто за межі. І деякі люди мають дуже великі проблеми, і також в метро нападають на них. Це біда, це біда, тому називають таких людей, які при нарко-, наркоті дуже часто зомбі, тому що вони дійсно себе поводять як зомбі. Я дуже надіюся, що уряду Канади вдасться це зробити, але це не тільки в Канаді така проблема. В Сполучених Штатах Америки ця проблема на такому ж самому рівні, навіть на вищому рівні. В Європі також є безхатьки, просто там це все гарніше і акуратніше контролюється, і там більше є різних допомоги, і пробують, як то кажуть, безхатькам так не давати розвиватися, як тут в Канаді. Але що буде, ми не можемо знати, але я вам хотів розповісти, донести інформацію, залишу посилання на офіційні статті в описі до відео, щоб ви могли собі перечитати. А вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.